Вітаю! Це наш розбір, де ми беремо складні ідеї і розкладаємо їх по поличках. І сьогодні ми зануримося у книгу Недри Ґловер Тавваб «Без драми». Спробуємо розібратися, як же нам будувати здоровіші стосунки в сім'ї. Стосунки можуть завдати болю або зцілити. Сильно, правда? Давайте почнемо з тих стосунків, що формують нас найбільше – з родиною. Адже саме вони, по суті, стають нашим першим кресленням, за яким ми потім будуємо все своє життя. Отже, наш сімейний план. Подумайте про це. Батьківська сім'я – це ж наш перший світ. Саме там ми вчимося всьому – як спілкуватися, як любити, як конфліктувати, як, власне, миритися. І ось ці уроки, засвоєні в дитинстві, стають тими самими шаблонами, які ми несемо з собою далі. І знаєте, що цікаво? Ці патерни, засвоєні змалечку, стають для нас чимось на кшталт налаштувань за замовчуванням. В ідеалі цей план здоровий, але часто густо він містить такі собі приховані баги, дисфункціональні динаміки, які ми навіть не помічаємо. Вони ніби вростають у нас, і ми живемо з ними, доки одного дня свідомо не вирішимо – стоп, треба щось міняти. Добре, але як тоді зрозуміти, що щось не так? Що взагалі таке ця нездорова поведінка в сім'ї? Давайте розбиратися. Отже, як виглядає нездорова сім'я? Це місце, де проблеми і якась дисфункція стали, нормою. Настільки звичними, що їх просто перестають помічати, або, що ще гірше, мовчки приймають як належне.
І ось погляньте на цей список. Це ж, по суті, неписані правила, на яких тримаються такі системи. Пробач і забудь, навіть якщо нічого не змінилося. Роби вигляд, що все окей. Не виноси сміття з хати. Знайомо? Всі ці правила насправді мають одну мету – не дати нікому вирішити справжню проблему, просто продовжувати грати в ту саму гру.
І тут дуже важливий момент. Визнати ці патерни – це не для того, щоб когось звинуватити. Зовсім ні. Це про те, щоб зрозуміти, як вони вплинули на нас, і найголовніше – усвідомити, що ми не є заручниками минулого. В дорослому віці у нас з'являється вибір.
Гаразд, давайте копнемо глибше. Є два ключових механізми, які, мов пальне, підживлюють всю цю дисфункцію. Це порушені кордони і співзалежність.
Що таке кордони? Ну, якщо зовсім просто, це наші потреби та очікування. Це те, що допомагає почуватися безпечно і комфортно у стосунках. Без них ніяк, але от у чому фокус? У нездорових сім'ях будь-яка спроба встановити особисті кордони сприймається майже як державна зрада, як загроза всій системі.
І ось тут ми бачимо цю різницю як на долоні. Реакція на спробу встановити кордон – це такий собі лакмусовий папірець. У нездоровій системі одразу ж починається несхвалення, сором, опір, образи. А у здоровій – повага, підтримка, спроба домовитись і адаптуватись. Відчуваєте різницю?
Тепер про співзалежність. Це щось значно більше, ніж просто здорова турбота. Це коли хтось бере на себе повну відповідальність за життя, настрій і рішення іншої дорослої людини. По суті, це постійна спроба рятувати людей від проблем, які вони самі собі створюють.
І ось ознаки, які варто зауважити. Постійно виправдовувати когось, розгрібати чужі проблеми, забувати про себе заради інших, намагатися силою когось змінити. Усе це виглядає як допомога, правда? Але насправді така поведінка лише заважає людині зіткнутися з реальністю і взяти відповідальність за своє життя. Це така собі ведмежа послуга. Окей, картина вимальовується не дуже райдужна. Якщо ці всі патерни так глибоко в нас сидять, то що, невже виходу немає? Який же він, цей шлях до життя без драми?
А ось і перша, і, мабуть, найважча істина на цьому шляху. Неможливо змінити іншу людину. Просто неможливо. І як тільки це усвідомлюєш, як тільки визнаєш межі свого контролю, саме тоді і починається справжня свобода.
І це, знаєте, змінює все. Це означає, що достатньо змінитися самому. Вся та енергія, що йшла на марні спроби змінити інших, тепер може бути спрямована всередину, на зміну власних реакцій, власної поведінки. Саме в цьому і є справжня сила.
Тож, який план дій? По-перше, визнати, що нездорові патерни існують. По-друге, перестати намагатися когось переробити. По-третє, сконцентруватися на собі, на своїх реакціях. І по-четверте, нарешті встановити і тримати ті самі здорові кордони. І ось цей шлях, він перетворює відчуття безпорадності на відчуття, що кермо від власного життя у власних руках.
Ми не можемо змінити те, що було, але доросле життя дає нам неймовірну можливість змінити наш наратив, стати автором своєї власної історії, а не просто персонажем у чужій. Це шанс свідомо обрати інший шлях і написати майбутнє без старих болісних сценаріїв. Тож як змінити свій наратив? Ключова ідея, яку варто забрати із собою, така: найпотужніші інструменти для створення життя без драми – це особистий вибір і зміни, що йдуть зсередини. Тож, можливо, головне питання не в тому, чи це можливо, а в тому, який маленький крок у цьому напрямку можна зробити вже сьогодні.